Локі – феноменально популярний лиходій зі всесвіту Марвел. Звісно, треба віддати належне акторові Тому Хіддлстону за талановите зображення скандинавського бога, але причина популярності цього персонажа може приховуватися у іншому. Можливо, таким популярним Локі робить той факт, що він репрезентує архетип, який завжди захоплює аудиторію, а саме архетип перевертня або ж лицедія. Базове визначення перевертня – це дехто, хто набуває іншої форми, чи то буквально іншої фізичної форми, чи то фігурально іншої емоційної наповненості, як, наприклад, персонажі, які здаються хорошими, але раптом виявляються поганими, і навпаки. Перевертень цікавий не лише своїми зовнішніми змінами, як у випадку з буквальними вовкулаками та іншими персонажами, що трансформуються, але й змінами внутрішніми. Такі персонажі вражають нас непередбачуваністю та стрімкими емоційними зсувами, які можуть умить повернути увесь сюжет історії в протилежний бік. Така мінлива природа не підвласна перевертням. Але є підвид перевертнів, котрих ми назвемо обманщиками або ж лицедіями. Вони, на відміну від перевертнів, навмисне задіють свої здібності для досягнення поставленої мети. Тобто перевертень у чистому вигляді – це той, хто себе не контролює, а лицедій повністю усвідомлює, що і на що він робить. Порівняйте два випадки. Ітан Чендлер – вовкулака, який не контролює свої перетворення, що завжди дорого обходиться тим, кому не пощастило опинитися поряд. Це приносить йому муки сумління. У той час як Локі контролює свої перетворення і використовує їх так, як йому заманеться, що робить його лицедієм. Риси перевертня або лицедія можуть бути присутніми як у протагоніста, так і у його союзників або наставників, або ж навіть у самого антагоніста. Інколи певні персонажі стають перевертнями через помилкове сприйняття їх протагоністом, як у випадку з містером Дарсі, який з легкої подачі Елізабет здається нам самовдоволеним і бундючним егоїстом на початку історії, але під кінець виявляється невірно зрозумілим та обмовленим альтруїстом. Або ж навпаки, як у випадку з Емі Дан в історії «Загублена», жінка, котра здавалася жертвою жорстокого чоловіка, розкривається як вмілий махінатор. Перевертні є дієвим засобом у створенні у творі саспенсу, тобто драматичної напруги та тривоги очікування. Якщо автор майстерно володіє мистецтвом створення саспенсу, він на ранніх стадіях твору дасть нам знати, на що здатен такий персонаж, щоб аудиторія постійно перебувала у напрузі, очікуючи, коли ж природа перевертня візьме над ним верх, або ж коли лицедій покаже протагоністові своє справжнє лице.
Ми не можемо його розкусити і не можемо повністю розраховувати на його чесність. Особливо олії у вогонь підливають ті випадки, коли аудиторія знає напевне, що лицедій обманює головного героя, а той цього не розуміє. Це ще один дієвий інструмент у створенні саспенсу. Але є й такі випадки, коли ми до кінця сподіваємося, що лицедій займе сторону протагоніста, однак цього так і не стається. У книзі та серіалі «Гра престолів» на таких от лицедіях побудовані численні сюжетні лінії, що у певній мірі і забезпечило цій історії такий шалений успіх. У якусь мить нам навіть починає здаватися, що на фоні цих вправних лицедіїв чесні персонажі виглядають як повні бовдурі.
But have you ever considered learning how to lie every now and then? Just a bit?
I'm not gonna swear an oath I can't uphold. Talk about my father if you want. Tell me that's the attitude that got him killed. But when enough people make false promises, words stop meaning anything. Then there are no more answers, only better and better lies. And lies won't help us in this fight.
That is indeed a problem. The more immediate problem is that we're fucked.
У жанрі нуарного детективу роль перевертня часто виконує та сама славнозвісна фам фаталь – жінка, яка як чорна вдова використовує самця у своїх цілях, а потім пожирає його. Такі жіночі персонажі часто присутні у книгах та фільмах про Джеймса Бонда. Але бувають також і ом фаталь – вбивчі чоловіки, як у психологічному трилері «Газове світло». Перевертні лоскочуть нам нерви, тому ми і любимо таких непередбачуваних персонажів. Хоча в реальному житті ми навряд чи отримали б задоволення від спілкування з ними. Якою є психологічна функція перевертня? Пригадайте останній раз, коли хтось обманув вас навмисне. Або ви самі обманулися стосовно когось, сприйняли його чи її зовсім неправильно. Ви винесли з цього урок, зробили висновки? Думаю, що так. Так само і протагоніст має емоційно зростати від кожного такого обману. Стосовно драматичної функції, я вже зазначала, що перевертень вносить в історію елемент сумніву, драматичної напруги, очікування, неясності. Він служить у створенні саспенсу, а також стає інструментом у несподіваних поворотах сюжету, прийому, який так сильно любить аудиторія. Перевертень, він як саме життя, в якому нічого не визначено, яке ставить нам більше запитань, ніж дає відповідей. І в цьому його найбільш інтригуюча риса. Окрім «Гри престолів», є ще одна історія, у якій майже всі персонажі вдають із себе щось інше, намагаючись приховати монстрів за гарним фасадом.
Це серіал «Пенні Дредфул» або «Бульварні жахіття». Також рекомендую до вивчення книгу або екранізацію, а можна й те й інше, «Талановитий містер Ріплі», де приховання своєї справжньої ідентичності виведено на найвищий рівень драматичного саспенсу. Із класики обов'язковим до вивчення можна вважати роман «Дивна історія доктора Джекіла і містера Гайда», де на метаморфозі характеру побудований увесь твір. Зміна зовнішнього вигляду або приховання справжньої ідентичності також можуть бути метою протагоніста, що часто стає сюжетом казок, як, наприклад, у випадку з Пінокіо, який намагався перетворитися із дерев'яної ляльки у справжнього хлопчика, або ж у випадку зі славнозвісною жабою, котру поцілунок мав перетворити на прекрасного принца. Звісно, я не можу обділити увагою одну зі своїх найулюбленіших казок «Красуню та чудовисько», певно, найвідомішу історію, у центрі якої лежить перетворення. Погляньте на деякі корисні поради для створення вдалого персонажа архетипу перевертня або лицедія. Визначте, чи трансформація фізична чи внутрішня, чи вона відбувається проти волі персонажа, чи він або вона контролюють трансформацію. Подумайте, чи здатність до трансформації – це принада вашого персонажа, чи його трагічна риса, а може навіть його прокляття, а може це його зброя проти протагоніста. Яку роль ця здатність до трансформації грає в основному сюжеті? Як вона вплине на перебіг подій? Якщо це просто безцільний додаток до персонажа, чи насправді вам потрібна ця трансформація? Якщо від даної здібності персонажа залежить несподіваний сюжетний поворот, спробуйте зробити натяк на те, на що здатен цей персонаж на ранніх стадіях твору, щоб створити затравку. Чи вдалося вам завдяки цьому створити необхідний саспенс? Намагайтеся уникати кліше. Не всі трансформації мають обов'язково вести до сексапільного вовкулаки з кубиками пресу. Важливо встановити ліміт здатностей перевертня. Якщо він може перетворюватися на що завгодно або коли завгодно, має бути якась вада, яка може привести його до падіння. Нам не потрібні всесильні, нічим не обмежені персонажі. У Гаррі Поттері процес набуття здібностей анімага, наприклад, був доволі складним та небезпечним. А також всі анімаги мали зареєструвати свої здібності у міністерстві. Інакше, якщо б усі чарівники могли перетворюватися на тварин і над цим не було б жодного контролю, це порушило б цілісність світобудови у творі і створило б діру у сюжеті. Якщо мова про антагоніста лицедія, подумайте, як його обман вчить протагоніста і допомагає тому зростати.
Чи стає хитрість та ум лицедія його ж погибеллю? Як протагоністу вдасться перехитрити його? І останнє. Якщо ви пишете про персонажа із розладом множинної особистості, через що він змінює подоби, будьте обережні із застарілими уявленнями про цю хворобу. Часто книги та фільми грішать викривленим зображенням цієї психіатричної проблеми. Не полінуйтеся провести глибинне вивчення питання. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями у описі до відео. На цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!